Не лише радощі, а й горе змушені відчувати українці своїм серцем. На Буковині значно почастішали випадки серцево-судинних захворювань. Негативну статистику кардіологи безпосередньо пов'язують зі станом в країні. Про те, як зменшити тривогу в період війни, у фахівців розпитала моя колега.
Інфаркти, інсульти та інші серцево-судинні захворювання. На Буковині все частіше почали фіксувати випадки хвороб серця. Таку тенденцію лікарі пов'язують зі стресом на фоні війни.
Звичайно, деякий приріст ми бачимо, ми це пов'язуємо в першу чергу з тим, що люди перебувають в стані такого психоемоційного стресу, пов'язаного з цими подіями, а серцево-судинні захворювання, вони, як правило, завжди стрес асоційовані, і з тим, що збільшилась кількість населення Чернівецької області за рахунок внутрішньо переміщених осіб.
Ірина Маковійчук каже, серцево-судинні захворювання значно помолодшали.
Зараз помічаємо дещо, що помолодшали і інфаркти, і гіпертонічна хвороба, на жаль. Ось середній вік цих пацієнтів десь, скажімо так, від 45 і далі. Ось, на жаль, хворобами, такими загрозливими інфарктами частіше страждають чоловіки, ніж жінки. І ця тенденція у всьому світі однакова і вона зберігається.
Експерт з медичної психології і психотерапії Олександр Поліщук підтверджує, стрес – основний чинник погіршення здоров'я. Тож перед тим, як боротись із хвилюванням, психолог радить визначити речі, на які людина може впливати, а які від неї не залежать.
Універсального рецепту немає, і кожна людина має знайти свій шлях, але якісь загальні поради, звісно, що ми можемо давати. Перш за все, я би радив визначити межі і коло своєї відповідальності і своєї можливості. Про що йде мова? Є речі, які ми не можемо змінити. Відповідно, ми мусимо прийняти весь біль, да, ось тої ситуації, яка відбувається зараз в Україні.
Ефективним методом боротьби зі стресом психолог вважає звичний ритм життя, побутові справи та будь-які види допомоги. Зокрема, психолог радить не відкладати на завтра те, що вас турбує, а вчасно звертатись до лікаря.
Натомість ті речі, на які ми можемо вплинути, да, вони точно можуть допомогти впоратись з тією ситуацією, з тим рівнем напруження стресу. Мова йде про те, що волонтерство, якась допомога бійцям на фронті, внутрішньо переміщеним особам, просто своїм сусідам, родичам, мова йде про співіснування в громаді, це також може допомогти.
В напружених ситуаціях Олександр Поліщук радить знайти для себе методи заспокоєння.
Стрес часто має руйнівні наслідки для психіки і загалом і для здоров'я людини як такої. Якщо мова йде про гостру реакцію на стрес, то існують певні дуже прості прийоми, які дозволяють вчасно зупинитися, да, заземлитися. Найпростіша річ – це діафрагмальне дихання, тобто коли ми дихаємо, так би мовити, животом. То якщо ми покладемо одну руку на Живіт, одну руку на груди, і прослідкуємо за тим, як ми дихаємо, то ми можемо відслідкувати, да, яка частина піднімається.
Спробували повторити такі вправи і ми. Для того, аби перезавантажитись в стресовій ситуації, психологи радять виконувати вправи на дихання. Для однієї із них нам знадобиться уява та свічка. Тож для початку спробуємо уявити улюблену квітку. Спробуємо відчути її аромат, при цьому глибоко вдихнувши. Зібране повітря. Спробуємо видихнути на свічку, при цьому не затушивши її полум'я. Така вправа допоможе абстрагуватись від ситуації та повернути тверезий розум. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.